Всім привіт! Мене звати Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, зберігати та примножувати свої кошти. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Загалом з темою податків виникає дуже-дуже багато питань, і найчастіше це загалом, коли ми платимо податки, коли ми їх не платимо, скільки складає податок та як це все загалом робити. Тому давайте поступово будемо розбиратись. Перш за все, що потрібно пам'ятати інвестору, це те, що податкову декларацію потрібно подати раз на рік до 1 травня, а сплатити податок до 1 серпня. При цьому ми сплачуємо податок і подаємо декларацію за минулий календарний рік. Тобто зараз, у 2024 році, до 1 травня, я маю подати декларацію за попередній рік, тобто від 1 січня 2023 до 31 грудня. Якщо ж у мене не було прибутку за цей час, то я можу не подавати декларацію. Але тут дуже важливо розрізняти, що входить в цей прибуток. В цілому в інвестиціях у нас є два варіанти, коли ми можемо отримати прибуток. Перший – це інвестиційний прибуток, так званий, тобто коли ми купуємо дешевше і продаємо активи дорожче. В такому випадку ми маємо заплатити з різниці, важливо саме з різниці, не з усіх проінвестованих грошей, бо це теж часто плутають. Ми з різниці платимо 18% і 1,5 військовий збір. Також другий варіант доходу – це коли ми отримуємо дивіденди. Тобто наші компанії, певні акції, вони виплачують нам з певною регулярністю, зазвичай раз в квартал, раз в півроку, певні дивіденди. І в момент, коли вони нараховуються вам на рахунок, неважливо, ви їх виводите з брокерського рахунку чи реінвестуєте далі, в момент зарахування на брокерський рахунок у вас виникає зобов'язання сплачувати з цього податок. З дивідендів нам потрібно заплатити 9% і 1,5 військовий збір. Важливо, що інвестиційним прибутком вважається не тільки прибуток, тобто не тільки коли ви продали певні активи в плюс, але також і збиток ви теж маєте показувати в своїй декларації. Для чого це загалом робиться? Навіть якщо у вас була тільки одна якась збиткова операція, вам все одно потрібно це подати в декларації, бо таким чином ви можете отримати податкову знижку на наступний рік. Якщо ви не задекларуєте, відповідно, ви просто відмінусовуєте цю свою знижку. Так, нічого страшного не відбудеться, податок, звісно, з мінусу вам платити не потрібно, але, звісно, краще, якщо ви подасте цю декларацію, покажете, що у вас були певні збитки, і тоді в наступному році можете заплатити менше. Окрім цього, на інвестиційний прибуток є певна податкова пільга. Якщо ваш прибуток складає менше, ніж прожитковий мінімум працездатної особи, помножений на 1,4 і округлений до 10 гривень, то ви можете не подавати таку декларацію і не сплачувати з цього податок. Якщо говорити на цифрах, то за 2023 рік, якщо ваш дохід склав менше, ніж 3760 гривень, то ви можете не подавати його в свою декларацію. Проте це не стосується дивідендів, це стосується тільки інвестиційного прибутку. Якщо у вас були певні дивіденди, то ви маєте з них подати декларацію. Щодо дивідендів, що ще важливо розуміти, що тут у нас є момент уникнення подвійного оподаткування, тобто вам потрібно у свого брокера заповнити таку форму, як W8BEN. Що це дає? Це дає вам певну податкову знижку. Тобто в цілому брокер автоматично знімає певний відсоток, залежно від того, в якій це країні, він знімає одразу відсоток на податки. Якщо ми говоримо про США, то це 30%. Якщо ж ви заповнюєте цю форму, то вже з вас знімається 15%. Це дуже важливий момент, тому перевірте у свого брокера в налаштуваннях, чи є у вас підписана ця форма. Якщо ж її немає, то вам потрібно її підписати для того, щоб уникати додаткових ще 15%, які мінусуються від вашої прибутковості. Ще один важливий момент, коли ми говоримо про інвестиції, про прибуток з них, з яким часто виникають питання, це чи стосується ця податкова декларація того, чи я ФОП, чи я не ФОП. І тут дуже важливо розрізняти. Інвестуємо ми тільки як фізична особа, тобто незалежно від того, яким чином ви отримуєте дохід, чи ви ФОП, чи ви найманий працівник, чи яким чином ви працюєте, це різні речі. Як ФОП Анастасія Олександрівна я отримую свій дохід, але це моя юридична особа, тут я не можу інвестувати, але як фізична особа Анастасія я можу інвестувати, оподатковувати за загальними правилами цей дохід. Тому це важливо розрізняти. І навіть якщо у вас в компанії, припустимо, бухгалтер подає вашу звітність, саме інвестиційну декларацію вам потрібно буде подати самостійно або ж її додатково делегувати. Щодо того, як загалом це все відбувається, куди сплачувати ці податки, як подавати декларацію. Вам потрібно зайти в свій кабінет платника податків і там сформувати річну декларацію про майновий стан і доходи. Тут загалом є дуже багато пунктів, на які теж варто звернути увагу, чи немає у вас такого доходу. Але якщо ми говоримо саме про інвестиції, то вам потрібно буде заповнити окремі поля, які стосуються дивідендів і інвестиційного прибутку. В пункті 10.10 вам потрібно вказати саме суму ваших дивідендів. Але дуже важливо, ми її вказуємо в перерахунку на гривні. Тобто перед тим, як тут вписувати загальну суму, що вам потрібно зробити? Вам потрібно сформувати виписку свого брокера за попередній календарний рік, переглянути там суму дивідендів, яку ви отримали. Там також у вас є одразу дата, в яку ви отримали дивіденди. І ось вам потрібно звести таку загальну табличку, де у вас буде сума дивідендів, яка це була дата, який був курс НБУ, долар до гривні на той момент. І потім після цього ви прораховуєте ось цю суму. Тобто дуже важливо, що це в перерахунку на гривні. Далі вам потрібно це все підсумувати, і це буде ваш загальний прибуток саме з дивідендів.
Ви вписуєте цей прибуток, також ви рахуєте з цього 9%, це ваш податок, і 1,5% військовий збір. Є також декілька сервісів, які можуть допомогти вам це спростити. Я залишу посилання під цим відео, але це буде працювати тільки для брокера Interactive Brokers. А для інших брокерів, на жаль, такого немає, тобто вам потрібно це все зробити окремо в табличці. Якщо ж у вас є саме інвестиційний прибуток, тобто ви продавали вже певні активи, і ця сума перевищує прожитковий мінімум для працездатної особи, помноженої на 1,4 округленої до 10 гривень, тобто за 23 рік це більше ніж 3760 гривень. В такому випадку вам потрібно заповнити ще додатково форму F1, це додаток до податкової декларації. Тут вам потрібно окремо буде вказати кожну вашу позицію. Також в перерахунку на гривні вам потрібно прорахувати, за яку суму ви купили цей актив, за яку суму ви продали актив. І також тут враховуються і комісії, але тут враховуються тільки комісії брокера, не за поповнення, а тільки комісія від брокера, яка є у вас також в звіті, що ви отримали. І таким чином по кожній своїй позиції, яку ви купили і продали, ви формуєте цю форму. І далі ви отримаєте автоматично підсумок, тобто скільки у вас було прибутку або збитку, та які потрібно з цього сплатити податок. Ця система сформує для вас автоматично. Далі вам потрібно тільки зберегти цю форму, перевірити її і після цього підписати і надіслати на перевірку в цілому в податкову загалом вашу декларацію. Після того, як декларація була перевірена, ви отримаєте реквізити для оплати. Вони будуть відображатись у вас у вкладці «Стан розрахунків з бюджетом». Тут ви побачите, як загалом можна оплатити, можна обрати зручний спосіб і після цього внести, власне, суму податку. Нагадую, що це потрібно зробити до 1 серпня. По основних моментах стосовно податків на цьому все. Основне, що вам потрібно пам'ятати, це те, що подаємо декларацію ми до 1 травня, сплачуємо податки до 1 серпня. Всі прорахунки ми робимо в конвертації на гривню по курсу на день зарахування, і що вам потрібно сплачувати ваш прибуток, якщо ви його отримали просто навіть на брокерському рахунку. Якщо ви навіть не виводили ці гроші, все одно вам потрібно з цього сплатити податок. Сподіваюсь, що вам стало зрозуміліше і тема податків вас вже не настільки лякає. А якщо у вас залишились ще питання, то залишайте їх в коментарях, і я буду на них відповідати. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше подібного контенту про інвестиції, то не забувайте ставити реакції та підписуватись. Це дуже допомагає мені просувати цей канал і загалом створювати ще більше корисного контенту для вас. До зустрічі в наступних відео!